Повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Сохранять спокойствие, спуститься по лестничной клетке на первый этаж и выйти на улицу.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа.
Давайте ближе подойдем.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє.
Attention, please, for all employees and guests.
Our administration
Перший поверх та вийти на вулицю.
Внимание, уважаемые работники и гости!
Администрация сообщает, что в помещении возник пожар. Просим вас.
Attention, please, for all employees and guests.
Our administration would like to inform you that a fire has started in the building. Of that reason, please go to the ground floor and from there leave the building.
Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Внимание, уважаемые работники и гости!
Администрация сообщает, что в помещении возник пожар. Просим вас, сохраняя спокойствие, спуститься по лестничной.
Внимание, уважаемые работники и гости!
Администрация сообщает, что в помещении возник пожар. Просим вас сохранять. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Внимание, уважаемые работники и гости.
Адміністрація.
Будь ласка, представтеся.
Начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Києва Шарий Ігор Борисович.
Ще раз нам про е, складність цього випадку, е, чому стільки машин було залучено, це
Складність випадку в, при пожежі в торговельно-розважальному комплексі «Gulliver» заключається насамперед в тому, що це об'єкт з масовим перебуванням людей, це по-перше. По-друге, об'єкт, ви бачите, висотна будівля, а при будівлях шістнадцять поверхів і вище це вже певна категорія, тобто по цьому виклику збирається вже чотири одиниці основної техніки і не менше чотирьох одиниць спеціальної техніки. Ну, на даний момент ви бачите, чотири цистерни у нас залучено, дві автодрабини, спеціальний автомобіль газодимпісної служби, штабний автомобіль. Крім того, ми зараз не викликали додатково ще автомобілі забезпечення, тому що це ми не проводимо повномасштабних навчань, не, не мочимо рукава, тому автомобілі для підвозу рукавної, рукавного господарства не залучалися.
е, за скільки Загасили, власне, сама історія?
Ну,
Чи були непередбачені якісь труднощі?
непередбачених труднощів на цьому об'єкті, на цих навчаннях не було. Загалом навчання від моменту надходження сигналу з оповіщувача, який реально відпрацьовувався, сигнал з оповіщувача на пожежний пост, потім відпрацювання робіт пожежним постом, організація евакуації і до ліквідації умовної пожежі зайняло тридцять п'ять хвилин.
Тут нам ще раз про те, що е, які у нас є потенційні можливості для таких пожеж, якщо вони будуть справді, то будуть серйозніші, то що ми можемо залучити в Києві, зокрема, як альтернативу?
Що мається на увазі гасіння пожеж у висотних будівлях, то у нас на озброєнні знаходиться одинадцять автомобілів висотою підйому тридцять метрів, три авто-, два автомобілі висотою підйому п'ятдесят метрів, один автомобіль, який ви бачили сьогодні, висотою підйому п'ятдесят чотири метри, і ще один автомобіль є з висотою підйому дев'яносто чотири метри. Але в автомобілях висотою підйому чотирнадцять, п'ятдесят метрів і більше є проблема їх встановлення, тому що автомобілі габаритні, маса їх дуже велика, і для їх встановлення треба велика вільна, повторюю, вільна, великий вільний майданчик з твердим покриттям.
І, е, можливо, пригадаєте, коли були останні випадки, коли в якихось бізнес-центрах траплялися пожежі, ну, наскільки вони...
Ну, бізнес, бізнес-центри, я зрозумів, бізнес-центри, самі бачили, вони горять регулярно.
Це ж бізнес.
З завидною регулярністю хотілося, щоб вони взагалі не горіли, але буває таке. А що стосується пожеж в висотках, це та ж Гетьмана з шостого по двадцять восьмий, декілька разів підряд за два місяці. Ем, на моїй практиці це пожежа на двадцять восьмому поверсі на Харківському масиві, вулиця Григоренка. Тоді ми автодрабини не залучали, працювали з внутрішніх маршів, від внутрішніх пожежних кранів. Удалося загасити в досить короткі терміни.
Це коли вона була
Це років три по тому.
в цьому році такого таких масштабів.
Дякувати Богу, не було.